Любі жінки, доброго ранку! Сьогодні я вам покажу, як правильно робити практику родових поклонів. Для цього на початку ми готуємо місце, де ми будемо робити цю практику. В моєму випадку це йога-килимок. Ви можете робити на будь-якій ровній поверхні, навіть на природі. Головне теж підстелить килимок. І для цього ми стаємо на початок килимка, витягуємо руки вгору, робимо прогин. Після цього ми стаємо на коліна, лягаємо на живіт, кладемо обов'язково лоб на поверхню і витягуємо руки. Ще раз. Ми стаємо на початку коврику, підіймаємо руки вгору, робимо легкий прогин. Після цього стаємо на коліна і повністю витягуємось. Кладемо живіт і лоб на поверхню. На початку коврику легкий прогин, коліна і лягаємо повністю на килимок, опускаємо наш живіт і наш лоб на пол, витягуємо руки.
Радоро, Дарославо, Радоро, Дарославо, Радоро, Дарославо. Радоро, Дарославо, Радоро, Дарославо, Радоро, Дарославо. Радоро, Дарославо, Радоро, Дарославо, Радоро, Дарославо.
Дарославо, Радоро, Дарославо, Радоро, Дарославо. Радоро, Дарославо, Радоро, Дарославо, Радоро, Дарославо. Дарославо, Радоро, Дарославо, Радоро, Дарославо. Радоро, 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 Дарославо, Радоро, Дарославо, Дарославо.
Радоро, Дарославо, Радоро, Дарославо, Ра, Радоро, Ха, Дарославо. Радоро, Дарославо, Радоро, Дарославо, Ха, Радоро, Ха, Дарославо. Радоро, Дарославо, Радоро, Дарославо, Ра, Радоро, Ха, Дарославо. Радоро, Дарославо, Радоро, Дарославо, Ха, Радоро, Ха, Дарославо. Радоро, Дарославо, Радоро, Дарославо, Ра, Радоро, Ха, Дарославо. Радоро, Дарославо, Радоро, Дарославо, Ха, Радоро, Ха, Дарославо. Радоро, Дарославо, Радоро, Дарославо, Ра, Радоро, Ха, Дарославо. Радоро, Дарославо, Радоро, Дарославо, Ха, Радоро, Ха, Дарославо. Радоро, Дарославо, Радоро, Дарославо, Ра, Радоро, Ха, Дарославо. Радоро, Дарославо, Радоро, Дарославо, Ха, Радоро, Ха, Дарославо. Радоро, Дарославо, Радоро, Дарославо, Ра, Радоро, Ха, Дарославо. Радоро, Дарославо, Радоро, Дарославо, Радоро, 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 Дарославо. Радоро, Дарославо, Радоро, Дарославо, Радоро.